Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам розповісти про управління і коротко про меню радіостанції Radtel 890. Виглядає вона ось так, досить непогано. Пластик досить якісний. Зразу, що кидається в очі, це клавіатура з буквеними показаннями погано, тому що ліпше б це було б на клавішах були б зазначені якісь функції для тої чи іншої функції. Ось. Ну що ж, давайте її вімкнемо. Бачимо, при загрузці показується нам вольтаж, що можна настроїти в самому меню. Так, далі подивимося по екрані, що у нас тут є. Відображається, як бачимо, дві частоти. Зараз у нас є VFO режим, тобто частотний. Ось він тут збоку пишеться. Для переключання між каналами використовуємо цю кнопочку Exit AB, нажимаємо і бачимо, переходимо або в верхній, або в нижній канал. Для того, щоб перейти з частотного в канальний режим, нажимаємо решіточку. От, і ми переходимо, як бачимо, зараз в канальний режим.
Frequency mode.
Досить така
2. Frequency mode.
хороша озвучка, така досить приємна.
2.
DV означає в нас, що ми працюємо так, якби що в нас сканується два канала. Ну і потужність указується тут на екрані High, бачите, зеленою такою буквою, і ширина каналу, номер каналу, заряд батареї. Давайте перейдемо до самого меню.
Startup logo.
І перший пункт стартап лого. Тобто ми можемо включити або виключити лого при включенні радіостанції.
Startup logo. Voltage display.
Вольтаж, це що я зазначив, щоб в мене воно відображалось на початку, щоб я бачив, який в мене заряд.
Voltage display. Startup ringtone.
Рінгтон при включенні радіостанції можемо включити або виключити.
Phone text.
Вітальний текст так само включити або виключити.
Voice prompt.
Голосова озвучка. Ну, в даний час вона в мене включена, можна виключити, щоб її не було.
Voice prompt.
Давайте її виключимо, щоб не заважало. Клавіатура, звук клавіатури. Roger Beep. Тобто це в нас означає сигнал Роджера при завершенні та якби розмови буде подавати радіостанція певні сигнали. Dual Display, це те, що я вам говорив, DV, тобто радіостанція буде моніторити два канали одночасно. Або можна її виключити, і тоді буде моніторитись тільки один канал. TX Priority, пріоритетна хвиля передачі.
Safe Mode — це у нас режим енергозбереження, можна включити або виключити. Ну, по замовчуванню він був включений, я його так і залишу. Frequency Step — це є крок, з яким ми будемо сканувати радіостанцію. Він починається від 25 Гц і аж до 5 МГц. Дуже багато, не знаю для чого, але є та є. SQ Level — це у нас рівень шумодава. Від одинички до 9. LED Timer — це у нас таймер підсвітки. Можна виключити, можна від 5 секунд і аж до від 5 секунд. О, тут дуже багато. Дуже багато. Ага, і максимально 600 секунд, тобто 10 хвилин. Lock timer — це в нас таймер на блокування. TOT — це функція обмеження передачі голосу по часу, для того, щоб ми не спалили наш вихідний каскад. Або щоб вона просто десь нечайно кнопочка не зажалася і радіостанція в нас не працювала на передачу, висадивши батарею в нуль. Vox Level. Vox — це в нас функція передачі голосом, тобто, не нажимаючи кнопочку PTT, ми можемо говорити, і радіостанція буде переходити на передачу. Тут ми можемо виставити його рівень, тобто рівень чутливості, з яким вона буде працювати. Ну а монітор, ну, це сервіс та якби погодних таких каналів, але в нас воно не працює, тому про нього, я думаю, нічого говорити не варто. Радіо. Давайте продемонструємо. Ну, монітор. Ой, не туди зайшов. Tail tone — це тон по завершенню розмови. Scan Direct, сканування по напрямку. Personal ID, це у нас можемо тут вводити наш ідентифікатор. Репітерні функції. Можемо також задавати CT CSS і DT CSS коди, тобто субтона на прийом і на передачу. Потужність, яка в нас вимірюється в двох рівнях, це в нас є максимальна і мінімальна.
Ширина каналу, широка або вузька. Bandwidth. Busy Lock, ну це тобто закривання каналу, якщо він зайнятий, тобто ми не зможемо говорити. Скремблер. 9 різних скремблерів. DCSS Encrypt, шифрування DCSS. Звук, Channel Name, можна міняти ім'я каналу тут. Далі тут можемо Save Channel, це можемо зберігати канали. Delete Channel, удаляти канали. Тут ми можемо назначати наші клавіші ось ці по короткому і довгому нажиманню. Тобто K1 Long — це довге зажимання. Давайте подивимося, що тут можна. Frequency Detect, Repeater, Preset Channel, та якби пріоритетний канал. Звук alarm, ну, типу такий звуковий сигнал. Ще один звуковий сигнал. Погодні сервіси. Послати тон. Roger. Або взагалі відключити. От на такі клавіші ми можемо це все задати. DTMF. Ініціалізація. Так, не знаю, що це таке. Версія наша, версія 1.33. 10 лютого 2023 року. Досить свіженька радіостанція. І інструкція через QR-код. І далі починається все це саме. Ось таке коротенький огляд меню. Думаю, вам колись може пригодитися таке. А так, звичайно, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.